Друзі, всім привіт! Знову цікава історія на тему ремонту корабликів для рибалки. Значить, я визнаю, коли сказав, що через нашу майстерню пройшли всі типи корабликів для рибалки, там на ремонт, чи докомплектацію, чи то, я жорстко помилився. Є все ж таки одна модель, це той випадок, як знаєте, з НЛО, типу, в теорії, ну, воно існує, але на практиці ніхто ніколи це не бачив. Тут така сама історія. Ми знали, що існує ця модель кораблика, ми бачили її на картинці, але вживу от зараз перший раз людина прислала на ремонт і докомплектацію показуємо. Це у нас кораблик Геркулес. Значить, швиденько огляд цього кораблика, більш детально буде наступне відео. Ось таке ісполнення. <clears throat> Це класичний водомет. Бункер, дивіться, так цікаво він відкривається, виїжджає. Ну, понятно, це не корм, падає і бункер заїжджає. Далі, начинка. Ну, корпус прям дорого-багато. Нижня частина стекловолокно, верхня частина пластик. Мотор, значить, Falcon 3542 1250 кВ. Ну, ми чесно ставимо сурпас, на нашу думку, він покраще буде, ніж Falcon. Далі серво на руль, регулятор 120 ампер. Далі <clears throat> серво бункера, стоїть датчик сенсор ехолота Lucky 718. Далі, оце цікаво, значить, роз'єм під програмування. Ну і пульт стандартний Fly. Задача по цьому кораблику, значить, ну, це все привести до ладу, відремонтувати, докомплектувати його сучасним акумулятором, докомплектувати системою GPS, автопілотом, ну і, в принципі, віддати людині. Користуючись нагодою, дивіться, от зараз міжсезоння, <clears throat> краще присилайте на ремонти, докомплектації чи то зараз ваші кораблики, чи привозьте їх, тому що в сезон <clears throat> це чекати мінімум 2-3 тижні. І це при розкладі того, що всі, ну, по-перше, від задачі ж залежить теж. По-друге, чи всі є запчастини в наявності в Україні, тому що якщо ми замовляємо ще й запчастини з Китаю, то кораблик може заїхати реально в ремонт на півсезону, такі випадки були. Тому, якщо ви хочете увірватися в новий сезон ловлі мирної риби зі своєю пушкою і ракетою, <laughs> висилайте їх краще чи привозьте зараз. Все зробимо. Ви раді і щасливі, ми раді і щасливі. Ловите вже в сезон трофейчики, ділитесь фоточками з нами. Ми, до речі, їх викладаємо теж у себе на наших соцмережах, каналах, усюди. Тому ось якось так. Бережіть себе, всім гарного дня.